Коли кота немає, миші танцюють. Що значить цей вираз? Іспанський вираз «Cuando el gato no está, los ratones bailan» буквально перекладається як «cuando» – коли, el gato – кіт, no está – не є, не знаходиться, los ratones – миші, bailan – танцюють. Коли кота немає, миші танцюють. Cuando el gato no está, los ratones bailan. Значення цього виразу полягає в тому, що підлеглі або люди з меншою владою користуються відсутністю командира чи відповідальної особи, щоб діяти вільніше, розслаблятися або робити те, чого вони зазвичай не роблять. Це метафора, яка описує дисципліну та порядок, що послаблюються, коли людина, яка їх забезпечує, зникає. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових відео. Hasta luego!